Ну а далі про підтримку ветеранів, тому що це важливо в кожну годину доби. І, власне, важливо зрозуміти, що держава робить для того, щоб підтримувати ветеранів і, власне, впроваджувати цю політику. Олексій Леонов з нами на зв'язку, народний депутат України, член Комітету з питань фінансів та митної політики. Вітання вам, пане Олексію.
Добрий день.
Вітаю вас.
А давайте розпочнемо, знаєте, так, з певних підсумків минулого року, що вдалося впровадити нового в ветеранській політиці, власне, що вже працює.
Дякую. Питання насправді дуже об'ємне. Я, з вашого дозволу, перелічу ті найважливіші пункти, які бачив за минулий рік. Перш за все, на виконання указу президента розроблено і затверджено два системних документа: це стратегія ветеранської політики на період до 30-го року та стратегія формування системи повернення з військової служби до цивільного життя на період до 33-го року. Обидва документа мають операційні плани до 27-го року, і можна сказати, що ми вже маємо таку детальну дорожню карту в реалізації нової ветеранської політики. Також ми маємо чітке визначення змісту нової ветеранської політики. Зокрема, йдеться мова про те, що держава та суспільство завжди повинні бути поруч з ветераном і, найголовніше, з його сім'єю. І тут ми говоримо про гарантії. А коли ми говоримо про гарантії, я б виділив, по-перше, питання мережі ветеранських просторів. Станом на сьогодні в областях і громадах функціонують 246 ветеранських хабів, де можуть одночасно отримувати послуги понад 6 тисяч наших ветеранів та членів їх сімей. На 25-й рік у державному бюджеті передбачено 450 мільйонів гривень для створення нових ветеранських хабів у всіх регіонах України, що є дуже важливим за опитуванням серед наших ветеранів. Наступний важливий елемент, на мою думку, це інститут фахівців із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб. Минулого року регіони отримали 97 мільйонів гривень для відбору та оплати праці таких фахівців. Відібрано 490 і майже 570 ще очікують на працевлаштування. Але на 25-й рік заплановано навчити та оплатити працю 11 тисячам таких фахівців із супроводу, і в бюджеті на це передбачено майже 3 мільярди гривень. Вже є дуже ефективно напрацьований досвід у вирішенні житлового питання, зокрема місцевим розпорядникам на виплату грошової компенсації за житло було спрямовано за 24 рік 10,5 мільярдів гривень на 4620 ветеранів, які поступово отримують квартири. Я як представник Одеського регіону можу сказати, що дуже приємно бачити перед Новим роком голова військової адміністрації Одеської області видавав 58 квартир нашим ветеранам. Є гарний дійсно проєкт під назвою «Варто». Він складається з низки конкурсів з підбору заявок на грантову підтримку ветеранського бізнесу.
І минулого року було проведено такі конкурси, їх переможці отримали дійсно солідні державні гранти від 500 тисяч до 1,5 мільйона гривень. І є успішні проекти у сфері також і охорони здоров'я. Наприклад, безоплатними послугами зуболікування вже скористались понад 4 тисячі наших ветеранів, а зубопротезування більш ніж 3 тисячі військовослужбовців та ветеранів. Чому це важливо? Тому що з початку війни ми були дуже сконцентровані на протезуванні саме кінцівок, але після опитування і комунікації з нашими ветеранами вони саме сказали, що це є одним з найважливіших пунктів в лікуванні також і реабілітації послідовно. Тому от такі важливі пункти були вже зроблені в 2024 році.
Угу.
Що стосується, пане Олексію, року 25-го, чи варто нам очікувати вдосконалення, можливо, деяких процесів, а можливо, інноваційних підходів також? Можливо, щось готується, про що має знати українська громадськість?
Ну, дійсно, потрібно розуміти, що ветеранська політика знаходиться під постійною увагою усіх ланок влади. Зазначу, що координація дій центральних органів влади у сфері ветеранської політики здійснюється на базі платформи, яку створено в Офісі президента, і цією платформою керує заступниця голови Офісу Ірина Верещук. Дуже ефективно ця платформа працює, є серйозна комунікація, кожного тижня проходять засідання, спілкуються з усіма представниками громади, з громадськими організаціями, з нашими ветеранами, і є ефективне рішення. Що стосується Верховної Ради, наприклад, 8 січня Верховна Рада в першому читанні підтримала законопроект, який врегульовує питання підтримки родин загиблих захисників та захисниць України із числа добровольців. Дуже чутливе було питання для наших військових. Даний законопроект визначає розмір одноразової грошової допомоги для родин загиблих добровольців, які не встигли офіційно оформитись, у розмірі 15 мільйонів гривень, тобто на рівні з родинами загиблих військовослужбовців. Це питання дуже стояло гостро, дуже довго, і я вдячний всім своїм колегам, хто підтримав і хто дуже швидко відреагував, і профільний комітет в тому числі. Також за рішенням уряду ветеранські простори почнуть створюватись на рівні районів. Для ветеранів будуть запущені індивідуальні плани обстеження та лікування, скринінг хронічних захворювань, розширення психологічної підтримки. Відбудеться запуск кабінетів турботи про ветеранів, і при цьому амбулаторні реабілітаційні відділення для ветеранів мають з'явитися у кожній громаді, де є лікувальний заклад. Потрібно розуміти, що після соцопитування ми бачимо, що наші ветерани майже 57% вибирають можливості і тільки 33% вибирають пільги. Це є таким дуже серйозним сигналом для держави, що ми повинні робити багато чого саме для розвитку можливості для наших ветеранів. Також з 2 січня цифровізовано послугу отримання витягу із єдиного державного реєстру ветеранів. Раніше, щоб отримати цей документ, потрібно було листом звертатись до Мінветеранів і чекати понад 30 днів. Тепер витяг можна отримати протягом 5 хвилин через мережу єдиних вікон для ветеранів в ЦНАПах по всій Україні. Ну, це дуже спрощує багато питань для наших хлопців і дівчат, захисників і захисниць. І незабаром також учасники бойових дій та особи з інвалідністю внаслідок війни зможуть щоквартально отримувати по 1500 гривень від держави на оплату послуг, наприклад, спортивних клубів. І подати заяву на отримання цих грошей можна буде через застосунок «Дія». Вони надходитимуть на спеціальний рахунок ветерана і щоквартально в автоматичному режимі впродовж року. Тому що також повторюю, що для наших захисників і захисниць дуже важливо саме можливості. Ну і будуть цікаві проекти по лінії міністерств. Зокрема, можна очікувати на посилення, скажімо так, у сфері ветеранської політики з боку Міністерства внутрішніх справ. І це логічно, бо на сьогодні сили Міністерства внутрішніх справ становлять близько 20% усіх сил оборони. І питання ветеранської політики перебуває на особистому контролі, я знаю, у міністра Ігоря Клименка. У найближчих планах міністерства створення великого протезно-реабілітаційного центру на базі одного з медичних закладів МВС. Цей новий протезний реабілітаційний центр забезпечить дійсно повний цикл медичного супроводу поранених бійців з системи міністерства. Тому хочу сказати, що дуже швидко насправді ми реагуємо на будь-які запити суспільства і наших ветеранів. На жаль, в нас немає можливості взяти будь-який приклад світовий і накласти його на нашу модель ветеранської політики, тому що немає аналогів такої війни і такої кількості ветеранів за такий короткий період. І навіть під час співпраці з Центром інформаційним і документальним центром НАТО ми бачимо, що Україна дуже серйозно крокує в цьому напрямку і робить дуже багато саме для наших ветеранів.
Ну, ви знаєте, дуже багато планів, і хочеться дуже вірити, що все це стане реальністю, буде корисно всім ветеранам. І, звичайно, сподіваємося, що за цей рік вдасться все налагодити, щоб воно все запрацювало. Олексій, спасибі вам за детальний
Дякуємо вам.
Дякую.
огляд. Олексій Леонов, народний депутат України, член Комітету з питань фінансів та митної політики.